Вітаю, шановні, на зв'язку Одеса. Ви дивитеся YouTube канал "Анекдот по поводу". Мене звати Ігор Окс, і сьогодні у нас буде рубрика "Анекдот від підписника". У цій рубриці я розповідаю анекдоти, які ви, шановні, залишаєте в коментарях під нашим відео. І цього разу ми вибрали анекдот від підписника bazinga378. Історія наступна. Одеське кафе, сидять дві подружки за чашкою чаю, розмовляють за життя. Одна іншій каже: "Слухай, Фірочка, а ти знаєш, я собі завела кота". Оце так несподіванко, і як? Ну, як як? Він постійно товчеться біля холодильника, бо зі страшенно діловим виглядом валяється на дивані, гуляє, може зникнути на кілька днів, іноді кричить, не любить моїх знайомих, постійно тікає від пилососа. Таке враження, що я знов таки вийшла заміж. <laughs> Ось така ця була історія від bazinga378. Ну і ще нагадую вам, що житловий комплекс бізнес-класу TheTENTHHouse пропонує комфортабельні квартири в Вінниці, а для підписників нашого каналу є додаткова знижка 2% за промокодом "Анекдот по поводу". Тож деталі цієї акції читайте в опису під цим відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал і обов'язково ділитесь нашим анекдотом з друзями.